Перша батальйонна тактична група приведена, укомплектована на сто відсотків службовцями, офіцерами, прапорщиками, виключно контрактниками. Техніка перевірена, завантажена матеріальними засобами, боєприпасами, готова виконати любі задачі та дотриматися присяги, які наш колектив дав на вірність народу України.
Техніка справна, готова до бойового застосування, морально-психологічний дух особового складу в задовільному, навіть можна сказати, в відмінному стані. Ну, ми готові до виконання любого наказу.
От зараз готуємо техніку та боєприпаси, озброєння до застосування. От, відбувається спорядження лент, спорядження магазинів, от, огляд техніки та підготовка техніки до, до маршу та до дій.
Наша задача – прикрити батальйонну тактичну групу при виконанні нею любих бойових задач від повітряного противника. Особовий склад тренований до виконання поставлених бойових задач. Я впевнений, що він готовий і виконає любі завдання, які буде поставлено командуванням військової частини перед нами.
Центр. Молодец. Молодец. Центр цели. Центр цели. Два выстрела, два в центр цели. Кожний на пункт боєпостачання здать.
Треба її якось зняти.